Сьогодні в програмі: пожежа в першому гуртожитку, наслідки і пошук причини. Березень урожайний на викрадення автівок. За півмісяця злодії встигли поцупити стільки ж машин, як за весь минулий рік. Ці кадри, зняті кимось з очевидців, засвідчують масштаби пожежі у першому гуртожитку, яка сталася в ніч з понеділка на вівторок. Займання трапилося на останньому п'ятому поверсі. Внаслідок короткого замикання вигоріли вщент дві кімнати, де мешкала сім'я з трьома неповнолітніми дітьми.
Зі слів господаря, пожежа, ну, як він так думає, скоріш всього, виникла з короткого замикання електромережі, тому що вийшла така ситуація, що йому повідомили про це діти, і коли він побачив там дим в себе в оселі, він спочатку вивів дітей, дружину, потім сам намагався його загасити. Я так розумію, що трохи втратив час, не повідомивши відповідно відразу ж пожежну охорону.
Майже годину пожежники боролися з червоним півнем. О першій 10 ночі вогонь на площі 20 квадратних метрів вдалося повністю приборкати. Окрім двох кімнат погорільців, суттєво постраждали дві сусідні. Мешканці нижніх поверхів, у свою чергу, потерпіли від води, якою гасили пожежу. Піднімаючись на п'ятий поверх, наша знімальна група зустріла стихійне зібрання жителів гуртожитку. Люди висловлювали обурення з приводу дводенної відсутності світла і незадовільним станом електромереж.
Тут уже скільки год цьому общежитию, лет 30, якщо не більше, да, ні разу не мінялася проводка. Тут все гниле, постоянно замыкание у нас, постоянно очаги возгорания. Это ужас, общежитие разрушается, ничего абсолютно не делают, не меняют, все за свои деньги, сантехника, окна, ремонт мы тоже со свои, абсолютно все, унитаз, ну все-все за свои деньги. Никто ничего не хочет делать, абсолютно. У нас общежитие, комната 15 квадратных метров, выходит в месяц 800-900 гривен. Это все коммунальные условия. Самое дорогое общежитие в городе, и оно разрушается. И никто ничего не хочет делать.
Натомість в КП ЖЕО, яке є балансоутримувачем гуртожитку, зазначають, що обслуговування внутрішньобудинкових електромереж проводиться згідно з графіком один раз на квартал. А за стан електропроводки в кімнатах відповідальність несуть самі мешканці.
Гуртожитку №1 в лютому місяці у відповідності до затвердженого графіку виконано поточний ремонт електромереж, замінено 10 метрів дроту, замінено 10 ламп та стартерів, проведено підтягування болтових з'єднань, інші профілактичні роботи.
А ще комунальники бідкаються, що кошти на капітальний ремонт внутрішньобудинкових мереж з міського бюджету не виділяються.
Внутрішньобудинкові мережі гуртожитку №1 потребують капітального ремонту, і ми два рази на рік звертаємося щорічно. Я от не знаю, з якого року, мабуть, десь з 2007-2008 ми звертаємося до ЖКГБ з потребою виділення коштів на ремонт внутрішньобудинкових електромереж.
Тим часом працівники КП «ЖЕО» ліквідовують наслідки пожежі, змивають гар, відновлюють електропостачання і готуються до капітального ремонту.
Автомобілі, припарковані у дворах будинків, звичне явище для городян і легка здобич для крадіїв. Правоохоронці вже втомилися закликати водіїв не залишати машини під під'їздами. Зазвичай злодії виходять на промисел під покровом ночі. І сподіватися, що в цей час поліцейські охоронятимуть транспорт, не доводиться. Лише двоє патрульних заступають на охорону правопорядку в нічному місті. Березень на викрадення легкового транспорту видався урожайним. За півмісяця поцупили стільки ж автівок, як за весь минулий рік. Шестеро водіїв вже залишилися без своїх машин.
Это была Toyota RAV4. Это одна из самых дорогих автомобилей. Потом Volkswagen Passat B3, Opel Vectra, это из иномарок, и отечественных производителей 2106 и ВАЗ-2107. Из этих шести, которые совершены в марте 2016 года, два автомобиля были найдены. Один на территории между Арбузинкой и Братским, также уже разукомплектованный, и один автомобиль в городе Первомайске, также уже разукомплектованный без колес.
Чиїсь машини викрадають, а чиїсь розбирають прямо під вікнами. Цуплять все, що залишено в салоні, і розукомплектовують на запчастини. Експерти кажуть, що професійним злочинцям достатньо 10 секунд, аби відкрити дверцята, і 15 хвилин, щоб познімати колеса.
Но несмотря на то, что установлена сигнализация, при наявности, наличии определенных технических возможностей у преступников, сигнализация в этом деле не помеха. По разукомплектации автомобилей было задержано за этот год две группы, которые занимались кражами аккумуляторов и кражами колес с автомобилей. По угонам в настоящее время проводится следствие, пока результатов нет.
Наприклад, за розібраний ВАЗ крадії отримують зо 2000 гривень. Натомість стаття Кримінального кодексу передбачає покарання від 5 до 10 років позбавлення волі.
В одному з попередніх випусків новини Южноукраїнська повідомляли про звільнення Оксани Ніколаєнко з посади директора КП СКГ і призначення нового очільника. У вівторок журналісти інформаційного агентства «Контакт» поспілкувалися із Сергієм Ільчиком. 39-річний керівник раніше займався підприємницькою діяльністю, а до цього працював електрогазозварювальником в «Термоелектроукраїна», колишньому ДЕМі. Здобув вищу освіту за спеціальністю бухгалтерський облік і аудит. Роботу в службі комунального господарства розпочав із проведення інвентаризації. Зараз зосереджений на вирішенні першочергових і задавнених проблемних питань.
Проблемные вопросы города. Это расширение полигона твердых бытовых отходов. Следующее. Расширение территории кладбища. Этот вопрос решается вместе с юристами из исполкома, потому что есть территории, которые в частных владениях, да, поэтому все это надо урегулировать законным способом.
А ще зусилля спрямовані на проведення ремонту доріг після осінньо-зимового періоду і підготовки до озеленення. Відповідаючи на питання про боротьбу з безпритульними тваринами, Сергій Ільчик продемонстрував нам придбаний за кошти міського бюджету шприцемет. Пристрій покликаний допомогти гуманно вирішити складну проблему. Попередниця Сергія Ільчика працювала без заступника. Новий директор вважає за необхідне ввести таку посаду.
В ближайшее время, сегодня-завтра, мы будем собираться коллективом, вносить изменения в штатное расписание по заместителям. Нет также главного инженера. Ну и дальше по списку. Я вам сейчас пока не могу более детально объяснить. Да, ну, в ближайшее время будет изменен и предоставлен новый штатный роспись на утверждение в исполнительный комитет.
Весняні канікули будуть, запевнили в управлінні освіти. Хоча школярі відстали у навчанні через тритижневий зимовий карантин, та заслуженого відпочинку їх не позбавлятимуть. Нині згаяне діти надолужують шляхом ущільнення програми. Планувалося продовжити науку на весняних вакаціях. Але Міністерство освіти, аби не перевантажувати учнів, це зробити не дозволяє.
Якщо в попередніх роках міністерство чітко рекомендувало, що можна використати навчальний час під час канікул, от, що можна використати вихідні дні, суботи, що можна продовжити навчальний рік протягом червня місяця, от, при цьому категорично уникаючи санітарного перевантаження, яке сьогодні є по санітарним нормам, а ми повинні розуміти, що якщо тільки один додатковий урок протягом тижня ми ставимо, це вже є перевантаження учнів.
Головний освітянин розповів, що згідно з нещодавним міністерським документом, пропущені уроки треба відпрацьовувати в повному обсязі, але при цьому не збільшувати навантаження на учнів, не використовувати додаткові дні і не скорочувати канікули.
Були, да, і на сайтах міністерства, і на
Педагоги ламають голову, як за таких суперечливих вимог досягти потрібного результату. Натомість діти радіють звісті про канікули. Четверокласниця Аня вже і відпочинок свій спланувала.
Я буду гуляти з друзями зі своїми, готуватися до ДПА.
Тезка Ані відчуває, що вчитися стало складніше, тож вдома наздоганяє те, що не встигла запам'ятати на уроці. А їхня однокласниця Настя для себе зробила ось такий висновок.
Я помітила, і якщо швидко ну, піймати програму, то потім буде легше.
Вчителька початкової школи розповіла, як пристосувалася до навчального процесу за нестандартних умов.
За допомогою методу ущільнення, коли ми об'єднуємо дві теми, які близькі за змістом, ми наздоганяємо пропущений матеріал. Також дві суботи ми навчалися. Це дало нам змогу наздогнати деякі предмети. У нас є додаткові заняття. На цих заняттях ми також наздоганяємо пропущений матеріал з основних предметів.
До кінця навчального року, який припадає згідно з графіком на 27 травня, школярі мають отримати потрібні знання. З довготривалої перерви освітяни теж винесли урок. Аби не було пропусків в науці, в подібних випадках застосовуватимуть дистанційні методи навчання.